Всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а також пишіть коментарі. Пишіть, хто що купив своїм коханим на День закоханих, або просто пишіть, що ви полюбляєте купувати в магазині Єва. А ми сьогодні подивимось е, в магазині Еко. Так, ми зараз в магазині Еко, і я вам покажу, що у нас по акції. дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок коштує Нівея дезодорант. Також Нівея для чорного та білого п'ять в одному дев'яносто чотири дев'яносто. Ось така Нівея. Пантін Прові сто сімдесят, сто вісімдесят сім гривень тридцять копійок. Ось такий шампунь. Також у нас рідке мило п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Ось таке антибактеріальне. У нас тут п'ятсот грамів. Капці жіночі кімнатні сто сорок дев'ять гривень. Ось такі. Чашка керамічна тридцять п'ять гривень. Ось така з новорічним принтом. І тридцять п'ять гривень. Ось така з новорічним принтом. Кому цікаво, є в екомаркеті. Набір столових приборів дерев'яних п'ятнадцять штук. Ось такі. Ніж одноразовий. У нас е, набір ножів десять штук, вісім гривень дев'яносто копійок. Ось такі стаканчики паперові. У нас тут п'ять штук в наборі. А, коштує двадцять одна гривня двадцять п'ять копійок. Ось такі з кавунами. двадцять дев'ять гривень набір помаранчевих паперових стаканчиків. А набір посуду разового на п'ять персон двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Ось такий одноразовий посуд. Ліхтарик тридцять три гривні дев'яносто копійок. Ось такий. Піна для гоління Арко сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Лосьйон після гоління двісті п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок від Nivea для чутливої шкіри. Бальзам для волосся з маслом жожоба двісті мілілітрів шістдесят гривень дев'яносто копійок. Ось такий. Сік Річі сімдесят шість гривень сорок дев'ять копійок. Зараз на акції. Також напій Капризон нуль цілих дві десятих літра зі смаком апельсину. В нас двадцять одна гривня дев'яносто копійок. І також ось такий якийсь а, такий дивне звірятко з мультика двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Яблуко Гала, українське вагове двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Апельсин ваговий сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Диски ватні вісімдесят штук двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Ось такі. Хустинки носові вісім гривень дев'яносто копійок десять штук. Ось такі. Підгузки Памперс п'ятдесят штук чотириста дев'яносто п'ять гривень сорок копійок.
Люди, це важливо, а заробіток ні. Тому ми знизили ціни на товари, які ніколи не бувають зайвими.
Ось такі.
За кілограм.
Помело ваговий сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Стегно індиче всього сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Сьомга торгової марки «Норва».
Банан шістдесят три дев'яносто.
Шматочки сто вісімдесят грамів лише сто дев'ять дев'яносто. Ікра торгової марки «Море».
Грейпфрут п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Лососева зерниста вісімдесят грамів всього сто тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Магазин червоних цін від «Екомаркет».
Лимон ваговий п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок.
Любов безцінна, а вигода реальна.
Мандарин сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Апельсин без акції сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Вода Моршинська один і п'ять літрів, не газована двадцять одна гривня тридцять копійок. Вода Карпатська джерельна п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Вода Соколівська питна слабогазована один і п'ять літрів, у нас одинадцять дев'яносто. Вода Боржомі сімдесят три гривні сорок дев'ять копійок, один двадцять п'ять літрів. Вода столова мінеральна вершина сімнадцять гривень дев'ять копійок. двадцять вісім дев'яносто за сто грамів авокадо Хас.
Гриби печериці фасовані двісті п'ятдесят грамів тридцять дев'ять дев'яносто. Салат легкий сто двадцять грамів п'ятдесят чотири дев'яносто. Капуста молода, вагова двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Борошно пшеничне один кілограм, хуторок двадцять одна гривня сімдесят копійок. Цукор хуторок вісімсот грамів сорок три гривні тридцять копійок. Ось такий вісімсот грамів. Ананас шматочками в сиропі шістдесят шість дев'яносто, желізна банка. У нас тут п'ятсот вісімдесят грамів. А ось ананас кільцями сімдесят чотири дев'яносто. Теж в желізній банці. Какао Мрія сто грамів тридцять дев'ять гривень тридцять копійок. Какао-порошок тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Ванілін тринадцять п'ятдесят. Дріжджі хлібопекарські десять грамів три гривні тридцять п'ять копійок. Розпушувач для тіста від Добрик три гривні п'ятдесят копійок. Цукрова пудра у нас двадцять шість п'ятдесят. Макова начинка шістдесят одна гривня дев'ятнадцять копійок, сто сорок гривень. Так, це у нас суміш мармеладка двадцять три п'ятдесят. Борошно Київ Млин один і вісім кілограмів тридцять шість дев'яносто. Борошно дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять кілограм. Сіль екстра вісімнадцять вісімдесят п'ять. Борошно пшеничне вищого сорту два кілограми сорок одна двадцять. Борошно вищого сорту сорок одна дев'яносто. Борошно один кілограм двадцять два дев'яносто. Макаронні вироби чотириста грамів тридцять дев'ять дев'яносто. тридцять шість дев'яносто макаронні вироби ля паста чотириста грамів. А ось такі а, ріжки чотириста грамів тридцять шість дев'яносто. А макарони ля паста. Ра... Тут написано ракушка. Так, це, мабуть, ракушка. Ну, добре, двадцять чотири дев'яносто. А, так, а, макаронні вироби ля паста, ось такі спагетті п'ятдесят два нуль дев'ять. А, макаронні вироби паста двадцять два дев'яносто, ось такі.
Ось ріжки у нас двадцять чотири дев'яносто, один кілограм. тридцять п'ять гривень хуторок. Макаронні вироби паста. Дивіться, які цікаві, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. А ось такі, а, ну це як перо, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Так, що у нас тут є ще на акції? Рис хуторок шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок ось такий рис. Це в нас гречана ядриця вісімсот грамів, коштує тридцять дев'ять дев'яносто. А ось така мівіна, ну, раніше була мівіна, а зараз вже з'явилась ріва яловичина, вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Пюре картопляне з вершками п'ятнадцять дев'яносто. Дуже багато акцій в екомаркеті, тому звертайте увагу, п'ятнадцять дев'яносто теж картопля пюре з, зі смаком курки. Продовжуємо. І у нас олія традиційна олейна п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Ціна у нас за нуль вісімдесят п'ять літрів, майже літр. Щедрий дар п'ятдесят шість дев'яносто, нуль сімдесят п'ять, ну майже теж літр. А ось е, пів літру олейна коштує тридцять сім двадцять. Олія Стожар шістдесят гривень двадцять копійок. Чумак зараз м, знову на акції шістдесят чотири дев'яносто. Чай Ллойд тридцять гривень дев'яносто копійок на акції. Е, чай Грейд сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ось такий. На акції в нас е, кульки Старт, сухий сніданок п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Кукурудза хуторок сорок гривень п'ятдесят копійок. Звичайно, маслини Іберіка, чорні, ні, це Іберус, а чорні тридцять п'ять п'ятдесят. Шампіньйони натуральні в розсолі триста п'ятнадцять грам, шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Червона квасоля тридцять п'ять гривень шістдесят копійок. Соковита курка з часником двадцять три гривні п'ятдесят копійок.
Ми разом з «Екомаркет» та благодійним фондом «Твоя опора» збираємо на очисне обладнання, щоб у кожного пацієнта тієї лікарні був доступ до чистої питної води.
Приправа Ріва дванадцять овочів чотирнадцять п'ятдесят. Приправа Ріва куряча чотирнадцять п'ятдесят.
І якщо ви з нами, то на сайті магазину задонатите будь-яку зручну для вас суму краплом однієї гривні.
Деко дванадцять овочів сорок сім п'ятдесят.
Зберемо разом на чисту воду для Херсона.
Е, так, мускатний горіх тридцять три дев'яносто. Е, приправа зі смаком птиці десять дев'яносто.
Хрін двадцять гривень сімдесят копійок. Кетчуп чилі двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Оліс лагідний двадцять чотири дев'яносто. Кетчуп зі смаком базиліка двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Ось такий лимонад від Моршинської можна придбати в екомаркеті за двадцять дві гривні п'ятнадцять. Гірчичний батон. Ось такий п'ять і чотири відсотка гірчичної олії за двадцять три гривні дев'яносто копійок. Цар хліб Петрівський у нас за нуль три а, кілограми, триста грамів тут у нас, коштує чотирнадцять дев'яносто. Ось такий хліб з молочною сироваткою. Так, у нас ще на акції хліб сімейний шістсот грамів, двадцять шість дев'яносто. Також у нас на акції цар хліб ризький чотириста грамів двадцять одна дев'яносто дев'ять. Так, дивіться, паланта нарізний, паланга нарізний в нас п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. десять гривень в нас булочка з вишнею, ось такий пиріжок, десять дев'яносто. Лаваш Б К К двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Ось такий лаваш вірменський, двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Ось такий вірменський. Рогалики студентські від Київ хліб шість штук. Коштують двадцять чотири дев'яносто. Торти. Дуже добрий торт з чорницею. Я такий вже коштував, тому рекомендую купити. Зараз такий торт в нас сто шістдесят дев'ять гривень. А ось торт Естерхазі, ось такий він, коштує двісті шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, сир Бенучі, м'який моцарела, тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так, сир типу фети шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ось такий. Сир голландський, буковинський, о, сир, сир голландський, брусковий п'ятдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Філадельфія сто тридцять дев'ять гривень.
Сир голландський комо сорок п'ять відсотків жирності. А, так, голландський, голландський, ага, у нас ось сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Сир кантрі сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Сир тенеро сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. На закуски також є акція. В нас бутербродна з куркою п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Бутербродна з бужениною п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Сир Звенигора плавлений, ось такий в нас тут і оригінальний, і смак бекону, і смак грибів п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. На сирки плавлені шостка, вершковий чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такий голландський ферма п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. А тепер трошки рибної тематики. Тріска солона ікра, це у нас така намазка сто грамів сорок чотири дев'яносто. Ікра тріски водний світ вісімдесят грамів сорок шість дев'яносто дев'ять. Ось таке пате. Оселедець водний світ двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят сім дев'яносто. Ось такий. Крабові палички водний світ двадцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ікра імітована двадцять шість п'ятдесят п'ять. Ось така. Так, фіш-крем з оселедця дев'ятнадцять дев'яносто на акції. Паста рибна, королівська сто п'ятдесят грамів, ось така, сорок два дев'яносто. Що в нас по ковбаскам? Ковбаски самобранка триста тридцять грамів, одна штука. Ціна в нас за один кілограм шістдесят дев'ять дев'яносто. Так, так, хамон серрано вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, ось такий на акції. Салямі золотиста п'ятдесят два дев'яносто. Ось такі сосиски мартадельки шістдесят чотири дев'яносто. Лікарська ковбаса шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Сосиски фірма Самобранка. А, у нас вісімнадцять сорок дев'ять. Ось такі.
Самобранка м'ясна гільдія верш... з вершками та телятиною двадцять шість дев'яносто дев'ять за сто грамів. Ось такі. Сосиски Тигрик дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось такі. Печінковий паштет сорок чотири дев'яносто дев'ять за чотириста двадцять п'ять грамів. Вафлі для тортика сорок одна гривня дев'ять копійок, дев'яносто грамів. Чай Піквік зелений байховий тридцять чотири дев'яносто. Чай Піквік зі смаком полуниці сорок чотири дев'яносто. Зі смаком манго дев'яносто дев'ять, сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. сорок дев'ять гривень чай Green Tea. дев'яносто, сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Щось мені дев'яносто сьогодні е, вважається. Так, чай чорний сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ловаре бризки шампанського пелюстками квітів шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Кава Якобс Монарх Класік двісті грамів сто двадцять чотири дев'яносто. Кава Якобс Монарх розчинна дев'яносто п'ять грамів сто шістдесят дев'ять гривень. Чай Мономах тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Чай Мінутка. У нас тут сто пакетиків сорок вісім дев'яносто. Ряжанка яготинська двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Молоко два і шість відсотків жирності від Яготинського сорок три гривні сімдесят дев'ять копійок. Молоко просто наше тридцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Згущене молоко шістдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок чотириста сорок грамів. А ось молоко згущене Фаворит сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Желізна банка триста шістдесят грамів. Молоко для дітей яготинське п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Бурьонка вершки п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Молоко яготинське ультрапастеризоване тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Дріжджі духмяна хата сто грамів. До речі, це дуже круті дріжджі, рекомендую. Я їх шукав, а вони, е, виявляється, є в екомаркеті. Тому рекомендую забігти в екомаркет та купити такі дріжджі. Е, тим більше зараз на акції. Сир яготинський п'ять відсотків п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.
Кефір яготинський тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Сметана просто наша п'ятнадцять відсотків жирність сорок два дев'яносто. Сметана яготинська тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Молоко питне пастеризоване галичанське тридцять одна дев'яносто дев'ять. А напій двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Каша дитяча, мультизлакова, йогурт, банан, груша сто тридцять двадцять. Пюре дитяче Гербер сорок шість гривень сорок копійок. Агуша, а, сік мультифруктовий двісті міліграмів п'ятнадцять тридцять п'ять. Так, каша дитяча, ось така зі смаком яблука та моркви сто тридцять гривень двадцять копійок. Хлібці хрусткі дванадцять дев'яносто. Ось така дитяча суміш гарбуз тридцять вісім сімдесят. Кабачки, кабачок тридцять вісім сімдесят. Так, це в нас мюслі. Мюслі тридцять дев'ять дев'яносто. Гранола шістдесят шість дев'яносто. Ось такі сухі сніданки дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятсот грамів. Батончик, напевно, дуже смачний, бо розібрали. дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Десерт вершковий з персиком дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Лактонія. Велика банка, у нас тут сімсот п'ятдесят грамів, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Айран двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Активія, у нас тут вісімсот грамів, шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Активія мала банка двісті дев'яносто. Тут у нас двадцять шість дев'яносто, вибачаюсь, щось путаю сьогодні трошки ціни. двадцять шість гривень повністю вся Активія. Тут у нас і без цукру, і ананас, і полуниця, вишня, злаки. Актімель двадцять одна гривня шістдесят копійок. Так, сиркова маса у нас тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Карпатський йогурт, це звичайний, п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Сирки отакі у нас по чотирнадцять сорок дев'ять. Печиво Ловіта двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Печиво вівсяне чотириста грам п'ятдесят чотири дев'яносто.
Ось таке печиво двадцять чотири дев'яносто. Від Рошен сорок дев'ять дев'яносто дев'ять копійок. Цукерки від Рошен сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Міленіум сто двадцять дев'ять дев'яносто. Шарм сто дев'ятнадцять дев'яносто. Вечірній Київ сто двадцять дев'ять дев'яносто. Рошен Стріла сто сорок дев'ять дев'яносто. Ось такі цукерки з віскі сорок дев'ять дев'яносто. Ось такі сорок дев'ять дев'яносто. І ось такі теж сорок дев'ять дев'яносто. сімдесят дев'ять дев'яносто ось такі цукерки. У нас тут двісті сорок грамів. Крупа гречана зараз по двадцять два дев'яносто. Ну що ж, друзі, до зустрічі. Всім гарного дня. Іберіка сорок п'ять п'ятдесят. Вино газоване сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Яйце куряче чотири вісімдесят дев'ять. Тісто від Шеф-Кухар в нас тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. п'ятсот грамів. Рошен дуже добрі, зі смаком молока п'ятнадцять двадцять дев'ять.
Гауда сорок вісім відсотків, Маасдам сорок п'ять відсотків. Всього двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за сто грамів.
Шоколадка чорна корона сорок п'ять п'ятнадцять.
Магазин червоних цін від Екомаркет.
Ось такі трубочки кукурудзяні зі смаком кокосу дванадцять дев'яносто.
Любов безцінна, а вигода реальна.
Ось такі трубочки зі смаком полуниці дванадцять дев'яносто. Чіпси люкс зі смаком краба сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі кукурудзяні кульки. В нас п'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі зі смаком ковбаси. Барні сімдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Ну що ж, друзі, я буду закінчувати це відео. До зустрічі в наступних. Пишіть коментарі, чи сподобалось вам відео з екомаркета, чи знімати вам ще такі акції, а я зараз буду знімати інше. сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, ось такий вафельний тортик. Ще вам хочу показати цукор білий двадцять чотири дев'яносто дев'ять на развес. Так, ну що ж, друзі, до зустрічі. Борошно тринадцять п'ятдесят, кому цікаво, на развес.